Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Пропоную привітати один одного за допомогою руханки. Привіт-привіт!
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ось ми з вами і привіталися. Теплих посмішок вам, чудового настрою! В нас сьогодні весняне свято. Сьогодні всі пташки повертаються з теплих країв, бо прийшла весна. Зараз будемо весну закликати, перелітних птахів зустрічати. Бо яка ж то весна, коли не чути голосного щебетання пернатих? Здавна вважали, що тепло приносять на крилах саме перелітні птахи. А закликати ми будемо нашою поспівкою. Сонце світить. Приготувалися, малята. Починаємо. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Сонце світить так, так, а бурульки кап, кап. Сонце світить так, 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 а бурульки кап, кап, кап. Молодці, малята. Почули наші пташ- пташечки і зраділи теплому сонечку. Весело заспівали пісню про весну. А ми з вами зручненько присядемо і послухаємо їх. Слухаємо музичний твір французького композитора Жан-Филипа Рамо "Перекличка птахів". Слухаємо.
Малята, ви почули, як співали пташки? Який характер музики був? Так, веселий, життєрадісний, енергійний, сонячний, дзвінкий. А ось іще голос пташки степової, яка дуже радісно співає з приходом весни. Це степовий жайворон. Слухаємо музичний твір композитора Чайковського Петра Чайковського пісня «Жайворонка». Пташка жайворон весело співала, закликала весну до нас. Ой, дітки, до нас хтось поспішає. Та це ж сорока білобока, зустрічайте. Вертихвістка прилетіла, на кленову гілку сіла. Білобока все стрекоче, розказати щось нам хоче.
У садочку наче свято, бачу, діточок багато, а мені летіти варто, бо я маю справ багато. Вам листа я залишаю і всього найкращого бажаю.
Малята, сорока нам принесла чудовий лист з загадками. Пропоную їх відгадати. Перша загадка. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, бо зовуть мене, вірно, шпаком.
Друга загадка. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стрихою одною. Хто це, малята? Так, вірно, це ластівка. Слідуюча загадка. Скрикотуха білобока звуть усі її. Вірно, сорока. Горда птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Так, малята, це ворона. Хто гнізда свого не має, а яйце іншим підкидає. А у лісі в холодку все кукуй, ку-ку, ку-ку. Так, це зозуля. Дивний ключ у небі лине. Не залізний, а пташиний. Цим ключем весняній млі прилітають, так, журавлі. Все гримить, дзвенить, співа, це до нас прийшла весна. Малята, сьогодні пропоную познайомитись з чудовою піснею, яка називається «Золоті промінчики» композитора Наталії Антонік на слова Юлії Ходжанської. Слухаймо.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте. Лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Пропоную вивчити перший куплет чудової нашої пісні. Приготувалися? Зараз, малята, ми вивчимо слова і ритмічний малюнок пісні. Приготувалися. Над нами височіє небо голубе. Ще раз. Над нами височіє небо голубе.
По небу ходить сонечко, сонце золоте. По небу ходить сонечко, сонце золоте. Лагідні промінчики, сонце з неба ллє. Ще раз. Лагідні промінчики, сонце з неба ллє. Від тепла промінчиків вся земля цвіте. Від тепла промінчиків вся земля цвіте. А зараз слухаємо мелодію. Над нами височіє небо голубе. Ще раз. Над нами височіє небо голубе. По небу ходить сонечко, сонце золоте. Ще раз. По небу ходить сонечко, сонце золоте. Далі. Лагідні промінчики, сонце з неба ллє. Лагідні промінчики, сонце з неба ллє. Від тепла промінчиків вся земля цвіте. Молодці, малята! А зараз ми проспіваємо весь куплет. Приготувалися? Над нами височіє. Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба ллє. Від тепла промінчиків вся земля цвіте. Молодці, малята! Малята, сподіваюсь, наша нова пісня вам сподобалась. Гадаю, вас почули пташки, які ще не повернулися з теплих країв. І зараз вони поспішають до нас. А наше музичне заняття закінчується. А наприкінці заняття подивіться маленький мультик про чудову пташку, ластівку, яка повернулась до нас. А ми з вами попрощаємось. До побачення! До побачення!
Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла нам радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і розквітли квіти, прилетіла ластівка, щоб весну зустріти.